У Прилуках тимчасово не курсуватиме автобус міського маршруту номер 3. Даний рейс сполучав вулицю Пирятинську із Заудаївським мікрорайоном. Із 7 липня по 18 серпня рух транспорту призупинено. Детальніше про це інформує заступник Прилуцького міського голови Олександр Сивенко.
Причина, яка привела до призупинення руху автобусу, тут дві: це технічний стан автобусу, який поставлено на капітальний ремонт, і все ж таки болюче питання кадрів. Знову ж таки, відсутність резервних водіїв відповідної категорії унеможливлює їхню заміну, як результат, і це й привело до припинення руху автобусу на маршруті номер 3.
Заступник міського голови говорить, це один із стратегічних маршрутів для жителів вулиці Пирятинської та прилеглих. Наразі сполучення в цьому напрямку частково забезпечують транспортні шляхи номер 2А та номер 10. За цими рейсами автобуси продовжують курсувати. Що ж до жителів Заудаївського мікрорайону, то, за словами посадовця, для них наразі діє достатня кількість альтернативних маршрутів.
Обслуговують цей мікрорайон і багато приміських автобусів напрямку Сухополової, села Пирогівці, а також залишається маршрут номер 28, це військове містечко номер 12 Івушка.
У ході розмови цікавимось і щодо забезпечення руху автобусів за міським маршрутом номер 15. Нагадаємо, з 28 квітня перевезення за даним напрямком призупинили. Про це повідомив сам перевізник у відповідній заяві. Хто надалі обслуговуватиме маршрут, планують вирішити на конкурсі 7 липня. Проте і в цьому випадку ситуацію ускладнює нестача кадрів, зазначив Олександр Сивенко.
Сподівання на те, що на конкурс, який планувалося згідно рішення виконкому 7 липня, знайдуться перевізники, буде подано документи на конкурс, але сьогодні вже 4 липня, жоден із перевізників не подав документи на конкурс, мотивуючи тим, що транспортні засоби є, деяких перевізників бажання є, але відсутність водіїв приводить до того, що, повторюсь, документи на конкурс не подані. Тепер дане питання було розглянуто на засіданні громадської ради при виконавчому комітеті. Буде проведено повторний конкурс десь в другій половині серпня, який теж 50 на 50 по відсотках щодо учасників конкурсу. Якщо конкурс у серпні місяці не відбудеться, тоді будемо працювати із перевізниками, які здійснюють нерегулярні перевезення по Прилуках, по Україні, по Прилуцькому району, для того, щоб принаймні за тимчасовим договором відновити перевезення пасажирів на доволі важливому маршруті номер 15.
Про відновлення руху автобусів на маршрутах буде своєчасно повідомлено на офіційному сайті Прилуцької міської ради.